Почнемо з базових моделей. TP-Link EC220 G5. Просте і дешеве рішення, з якого варто починати. Підтримує два діапазони частот 2,4 та 5 ГГц. Має на борту один WAN та 3 LAN порти швидкістю 1 Гбіт на секунду. Рекомендована кількість одночасно підключених пристроїв до 10. Підтримка технології безшовного роумінгу між роутерами EasyMesh, якщо плануєте підключати більше одного роутеру. Наступний крок TP-Link Archer C64. На додачу до функціоналу EC220 має наступне: підтримка Beamforming, формування радіосигналу в напрямку користувача для збільшення якості та покриття Wi-Fi сигналу. Технологія MU-MIMO дозволяє зменшити затримку при одночасній роботі з багатьма пристроями.